Тяжка втрата, бо він був опорою і надією. Ігор Федин – захисник України, який пройшов важкий життєвий шлях і зробив вагомий внесок в оборону країни. Чоловік 1971 року народження, вчився в 11 та 21 школах. Будучи учнем, зустрів свою майбутню дружину. Вона подарувала йому двох дітей, і саме заради них Ігор пішов боронити Україну. У 2022 році підписав контракт зі Збройними силами України, тож на початку повномасштабної війни пішов боронити українські території. За час проходження служби воював на багатьох напрямках, зокрема і на Донеччині. Однак довго бути на фронті не зміг. Через стан здоров'я продовжував службу у Тернополі.
Знав його як хорошого спеціаліста, хорошого моториста, який розбирався в бойовій техніці, ну, в парку бойових машин. Він хороша, порядна людина, міг навчити і молодих показати, і навчити, як робити, як ремонтувати, як краще зробити.
З юних років чоловік мріяв бути військовим льотчиком. Через вади серця змушений був зробити інший вибір, тож навчався і працював механіком. Любив ремонтувати техніку, зокрема військову. Після армії воїн повернувся до рідного Тернополя. Тоді поєднав своє життя з Службою безпеки України. Ігоря згадують дуже самостійним ще змалку. У 23 роки чоловік втратив батька і на його плечі впала велика відповідальність. Він став головою родини. Згодом від важкої хвороби померла і дружина, тож він залишився один, виховуючи двох дітей. Помер захисник під час відпустки у Тернополі. У нього зупинилось серце. Рідні та знайомі кажуть, у їхній пам'яті Ігор завжди буде жити, і зараз вони не можуть повірити в його смерть.
Що сталося, це те, як просто удар нижче поясу, і це просто не вкладається в голові. Але він був дуже хорошою людиною. Він запам'ятався і залишиться таким, те, як сонцем в наших спогадах.
Як брат веселий, життєрадісний. Любив життя. Важко все йому було. Скоро жінку похоронив, лишився вдівець з двома дітьми.
Любив свою роботу. У нього золоті руки були. Він ремонтував техніку. Як було сказано, що він захищав Україну до останнього. Серце не витримало. Хай з Богом спочиває.
Поховали чоловіка з усіма почестями на Микулинецькому кладовищі поруч з покійною дружиною. Вічна пам'ять та слава захиснику.